Спину фотографирую. Чтобы ты посмотрел.
Я засниму все. Перед нами гра за третє місце. ДЮСШ Гостомель проти ДЮСШ Боярка. Максимум. Ну що ж, побажаємо їм удачі. З Ірпенем було нам сьогодні складно. Значить, гра за п'яте-шосте місце між Білою Церквою Юність та
Не блокувати. Ні, якщо ми.
Яготином. Вона в іншому залі, ми її не можемо засняти.
Дивись, якщо ти бачиш високого ігрока, його блокируй.
Да, нет, если мяч еще ему близко.
Да, Да, удаленный
А если удаленный, подбирать.
Так, слухаємо уважно, да, настанови.
И активнее сзади.
Ти тоді спереді, я на подачу.
Выходишь оттуда с той стороны, понимаешь, не в середине, а вот он у тебя должен с левой стороны.
Так, останні настанови. Стоїмо. Є свисток, заходимо. Хорошо, цікаво. Ну що ж буде? Розстановочка ніби нормальненька зараз. Вже мають зробити висновки, але третє місце треба було б вже взяти. Звичайно. Так, стоїмо, ну, значить, команди. Связуючий в нас 8-й, 12-й Назар. Значить, догравальники. 11-й Женя, Кирил 2-й. Так, і центральні. Чи ні? А, навірно, що і ні. Кирил і Женя, ймовірно, і догравальниками, потім центральними при сміщенні Назарів в другу зону грають. В общем, так воно хитро. А ці ребята грають догравальниками. Про Нікіту я і про Максима. Ну що ж, подивимося, що вони нам наіграють зараз. Як мені здається, що рівень в нас має бути достатній, не треба не робити глупості і по висоті гравців, і по всьому. От. І займаємось, і стараємось, але будемо бачити, звичайно, що буде, як і до чого. Так, кого чого ми чекаємо? Що чекаємо чогось? От, десь, звичайно. А, треба десь взяти м'яч, нам ніхто не може дати м'яч. Вже його, ймовірно, розіграли. Так, Гостомель буде на подачі, як я зрозумів. Так, і робимо прийом. Красивий. Десь опять закривання якесь. Треба красиво стати на прийом, да і все. І прийняти м'яч. Так, і поїхали.
І нормально. Початок, звісно, 1-0. І тепер наша Боярка має йти на подачу. Нікіта перший подає. Так, є подача. Є. Так, Гостомель переводить м'яч. Так, є Кирил, Назар на Женю і трошки низьковато, но Женя закидає. Так, 2-0. Не міг він толком вдарити, звісно, цей м'яч. Нічого, продовжуємо. Нікіта 10-й. Добре, продовжуємо. Так. Є подача. І звідти. Отак от. Ну це був аут. Це був аут вже 3-0. Тобто, в принципі, все має бути хорошо. І відразу тайм-аут. Цікаво. Так, хорошо. Підійдемо, поспілкуємося. Гостомель взяв тайм-аут при 3-0. Зрозуміло, щось пішло не так.
Женечка, пасуй ему взвешенную передачу, чтобы он на три, а он уже будет раскручивать. Не дужку пасует ему, а такой поверь, Женя. Подай, Женя, подай, Никита. Да. Они взяли перерыв, чтобы ты ошибся, ты на.
Ні, короче, я виходжу на передню лінію, мені даєте це, скажи.
Тренер сказав, що Гостомель взяв перерву для того, щоб Нікіта не забивав, не подавав в поле. Назару сказав, що він давав передачу вище Жені. Дійсно, та передача була низьковата. Так, Нікіта 10-й подає. Так, є, полетіло. Є прийом. І тут. І витягнули м'яч. Хорошо. Хорошо, і закинули. Тобто можуть грати, да? Можуть. Чому ще стало з Ірпенем, тоді, звісно, треба буде подивитися і подумати. Я думаю, стануть нормально розстановочку. В прийомчики, все буде хорошо. 4-0. Продовжує Нікіта. Так, є. І, звичайно, ось вам ейс. Так, 5-0. Так. Так, і Нікіта забиває ще один ейс. 6-0. Тобто гра поки що без опору. Без всякого опору. Ми подивимося, що буде далі. Це буде цікаво. Звичайно, однозначно.
Так, Нікіта на Назара і... Так, і на Максима атака. Ліберо там приймає. Звідси атака з 4. Приймає Кирил. Назар на темп. А Женя щось проспав цей момент, що він мав бути ближче до Назара, я так розумію. Тому що, як правило, грають метр, чи вони очікували, він очікував, що буде простріл. Так, 7-0. Нікіта на подачі. Так, і забиває ейс. Так, як на мене, то поки гра йде зовсім без опору, звичайно, і програти тут не можна, просто не можна програти в цій ситуації. А про Ірпінь я казав, що там буде весело. Так, поїхали. Так, вони зіграли. Ні, не виходить в них. Так, 8-0. Тренер ще сказав Жені, що він, коли вийде з-під сітки, щоб вже була різниця хоча б очків 5. Ну, 9-0 даже. Ну, вже різниця 9 очків. Тобто поки що все йде просто ідеально, звісно. Так. І витягнути хочуть м'ячик, але він йде в аут, звичайно. Так, 10-0. 10-0. А отак такі речі може зробити один Нікіта на подачі. Так, є, м'яч летить. Є прийом, і тут Назар піднімає м'яч. Є Кирил і на Максима. І що Максим робить? Я не знаю, що він робить. Це просто якась така була скидочка, коли він далеко від сітки, я не знаю. 1-10. Це наша перша помилка результативна. Ну і результативна для них. І це Женя робить. Диви, як вони його зіграли. Підняли м'яч, але він пішов на сітку, звичайно, його дограти було важко. 11-1. Назар йде на подачу, ну, треба продовжувати серію подач. Так, полетіла подачка. Так, її важко буде перевести. І що сталося? Щось, в принципі, не ясно взагалі. Що зіграв Назар 12-й, звісно, при цьому. Взагалі я не можу поняти. І Женя. І Женя щось не те робить взагалі. 13-11. Ой, 3-11. Ну, наші ребята отак можуть зробити якусь муть. Просто муть. І от знову прийом поганий. Ну, я не знаю, навіщо було закривати Нікіту в цій ситуації. Це було неправильно, мені здається. От, Нікіта би зіграв би цей м'яч, можливо. Так, є. І знову щось не так. Так, Назар допасовує. І тут два пішло на м'яч. Чого їх пішло двоє? 5-11. Вже треба тайм-аут робити. Тайм-аут. Вот так вот. Хорошо, вчасно тайм-аут, тому що, <laughs> ну, ерунда получается, конечно.
Да нелепые вообще ошибки, вообще, которые ни в ворота не влазят.
Слушай, они три ошибки.
Повнимательнее, ну повнимательнее, аккуратненько. Мяч подбивается, аккуратно разыгрывает.
Зробіть красиву дугу на прийомі.
Рассыпались, рассыпались уже опять.
Так. Подивимося, з прийомчиком якась є проблема. При тому всьому, що багато хто приймає хорошо, в принципі, відносно, но, ну, от якось так. 11-5. Так, Гостомель продовжує подавати. Так, Максим далі. <clears throat> І щось пішло не так в Гостомеля. Так, 12-5. Да, ми побачили опір. Теж не могли виявити ніяку опору при їхніх подачах. 11-й Женя подає. Так, є подача. І звідти ні, сітку. Атака йде 13-5. Так, далі 11-й подаємо. Так, є все ж таки. Знову 14-5. Так, і є переведення м'яча. Назар, є доводка. І тут пас, і Кирил. І він по блоку пробиває нормально, і там не впорався гравець. З прийомом 15-5. Ну, непогано. Дуже непогано, звісно. Так. Є. І звідти друга лінія. Ох так от, ще могли би нас підловити. Там Назар 12 зіграв, но було важко, звичайно. Важко, як я казав, це його взагалі перший турнір. Взагалі перша нормальна якась гра, напевно. Оцей м'яч був перехвачений, звісно, дуже стрьомно. І це було в аут. 7-15. Ну, такое собі, звісно. Не знаю чого. Но робимо помилки. Помилки все. І це що? Це поле. Це поле, ребят. Це Нікіта мав би підстрахувати, звісно, 8-15. Ймовірно. Так, ну не хочу Гостомель програвати. Тобто на наших подачах ми граємо. Да, подача у нас є. Но прийому в нас немає, ребят, звісно. От в сумі, якби, якщо взяти, в окремих людей є. Але завдяки отакої от цій штучці виходить якось так. 16-8.
Максим п'ятий на подачі. Так, тут він подав, но в аут. Ну, дві третини подач не поданих сьогодні, напевно. Ну, дуже, звісно, складно. Максима не було на тренуваннях з нами. Тривалий час він був у від'їзді. Но отак от. І що? І ні. І не пішло. 10-16. Шутники вони можуть програти, просто програти цю партію. Все це можуть програти. Так, є Женя на прийомі і Кирил. Ну, треба пригати, звісно. Все одно в будь-якому случае. Так, і піднімають Максим, отлично. Кирил хорошо скидає. І видно, хтось щось не туди заліз. Так, сеточка, да, понятно. Так, 17-10. Заходить Саша на игру. Так, 12 Назар подає. І є атака, приймає Саша. Так, і Кирил опять в аут. Прикольно лупить, да. Сетка низька і получается в аут. Не знаю, не знаю, якось так получается. 11-17. Щось треба робити. Ніби різниця суттєва, але з нашою такою грою, звісно, можна трошки посумніватися в тому, що результат буде 100% хороший. Так, Кирил на подачі, 18-11, другий номер. А що сталося? Підкинув, зловив м'яч в руки. Дуже печально, 12-18. А не зрозуміло чого. Хай би впав на землю, да. Вот. І Женя на подачі, тут Назар і Женя доігрує, да. То есть Женя, Назар тут играют якби нормальненько. Вот, 18-12. Вийшов Максим в першу лінію. Переход. Є. Так, що буде далі? А що сталося? А що Кирил знову тут? А що таке? Коротше, відбувається непонятно. Чому вони не перейшли? Це раз. Чому Кирил не подав? І тут не готові були до такого м'яча. А, ребятки, 14-19. Ну що, мінус 5. А було мінус 10 у нас було. Так, є і Нікіта. Нікіта хорошо прострілює. Пробує витягнути цей м'яч. Переводять і... Так, хороша була атака, хороший пас. Тут все було нормально, дійсно. Так, 20-14. Є перехід. Чому вони перед цим не здійснили перехід, непонятно. Назар робить пас 2, показав. Так, і Нікіта 10-й.
Так, закидує м'яч. А от хорошо, був на готовий. Щось було не так. Щось було не так у них. Хорошо, Назар наконец-то відтягнувся восьмий від сітки. Коли м'яч був там і зміг зіграти завдяки цьому, інакше б закинули йому знову за голову. Так, 10-й подає. І вау. Ха! Рано розслаблятися, ребята. Рано розслаблятися. Так, 21-15 ми маємо. Так, хорошо. І Назар на Женю. Що? Воно? Воно, да. Хорошо. 22-15, нормально. Так, хорошо йде партія, ніби до свого завершення, но <laughs> переживательно воно щось. Назар восьмий на подачу. Так, є подача, полетіла. Добре, і... Так, звідси прийом восьмий Назар на кого? На Женю. Ну, хорошо, що Женя дотягнувся і скинув. А передачка така собі, якась була странна. 23-15, по-моєму, треба дограти два м'яча. Так. І не знаю, що таке произошло, чи не спортив подачу. Вот, 16-23. Так, треба старатися, триматися, все буде хорошо. Так, є Кирил. Назар піднімає і Кирил скидає туди. Так, є звідти з другої лінії. Нікіта і Назар хорошо витягує м'яч. Переводять, молодці. І тепер треба його дограти. Тепер треба його дограти знову з другої лінії. І Назар? Ні. От тепер вже було складно, вже трохи були не готові. Так, 17-23 ми маємо. Так, 17-23. <clears throat> Така собі ситуація. Ну нічого. Будемо старатися. Так, є. Назар піднімає м'яч, Женя доводить і Максим атакує. Хорошо. Так, звідти йде з четверки пас. Назар піднімає. Назар пасує і Женя закидує. Ну, закидувати в нього виходить. Молодець. Так, і здається контрольний. 24-17, от ніби з великим розривом ми виграємо. Але дуже якась напряжна ігра, звісно. Дуже якось стрьомних багато моментів. Женя. Що, закінчимо ейсом чи ні? Так. Вот так вот. Ні, ейса ще поки не получилось. І... Ну, закінчилось все. Здається, 25. Так, 25-17. Вот, виграли перший сет. Ну, з якимось бешеним напрягом, но виграли, ребята. Так, хорошо. Переходимо і підходимо до другого сета. Від виграшу в цій грі залежить, чи ми посядемо третє чи четверте місце.